Піклуючись про моральний стан людей, церква закликає свою громаду до соціального служіння заради спасіння світу. Важливо підкреслити, що християни не повинні цуратися життя оточуючого їх суспільства, Всесвіту. Бог любить не тільки окрему людину, а й увесь світ, все людство, бо вони його творіння і призначені для очищення і преображення на засадах любові. Церква закликає своїх послідовників до активної участі в суспільному житті, але при цьому до такої участі, яка б ґрунтувалась на засадах християнської моралі і християнського віровчення. Це означає, що християнство повинно давати відповідь на сучасні проблеми, які хвилюють суспільство.
Якщо подивитися взагалі у історію, то правдива віра, вона завжди ворогувала із тими хибними баченнями щодо прийняття Бога як вищого начала. Навіть бачимо, коли сам Христос прийшов в світ, проповідував на землі, будучи світлом для світу, тим не менше він не був прийнятий тими людьми, які більше полюбили темряву. Ідолопоклонство, воно бере початок від того часу, коли відпадає від Бога та велика частина ангелів, які по великому рахунку хотіли протиставити себе Богу. І коли Михаїл, один із воїнств небесних, сказав, хто може бути рівний Богові, скинув усе це воїнство темних сил з неба, то вони на протязі всього існування людства прагнули на те, щоб на свою сторону привертати людей, а тим самим їх віддаляти від Бога. По сьогоднішній день від часу гріхопадіння прабатьків Адама і Єви ведеться та невидима боротьба. Проте є написано велике число книг подвижниками. Один із класиків літератури сказав такі слова, що боротьба – це все наше життя.
Боротьба між ангелами темними і ангелами світла. Але з однією такою цікавою умовою, що ця боротьба ведеться на полі битви, що є нашими серцями. Відповідно, кого людина в цьому житті бере за радників, бере собі за тих, хто їй підказує, перемагає або гріх, або благочестя. І цікава така одна ще умова, що ні злі ангели, ні світлі ангели не можуть заставити людину вчинити те або інше. Людина своєю волею приймає рішення піддаватися їй під той чи інший гріх або перемогти той гріх в собі. Повертаючись до ідолопоклонства, хотів би сказати про те, що в основних своїх видах воно ділиться на такі. Це поклоніння людині, що називається як антропотеїзм, поклоніння тваринам – це зоотеїзм, і себеїзм – це поклоніння явищам природи, всьому тому, що, скажімо, може спостерігати наше око у тварному світі, а саме небесні світила, стихії природи, природні явища, які супроводжуються людина, і з самих початків, бачачи велич цього всього, почала надавати обожнення тим явищам. Щодо обожнення людини, ми можемо в історії побачити такі приклади, як правителів таких величних імперій, як Римська імперія або в Єгипті, їх рахували за богів, тобто свого роду це було поклоніння людині. В сьогоднішній же час таке поклоніння, воно може оформлюватися в такому поклонінню якимось зіркам спорту або зіркам естради, що також є пагубним для віруючої людини. Щодо сьогоднішніх, скажімо, таких ще явищ ідолопоклонства, слід сказати про те, що вони є набагато згубнішими, ніж ті, на які ми дивимося, ну, таким би мовити чином, як ті, що віджили себе, тому що при сьогоднішньому розвитку освіти, культури ми дивимося на такі речі поклоніння, про які я говорив, з посмішкою. Але треба дати собі чітку відповідь, що обожнення в світі тих речей, про які я тільки що сказав, воно за собою тягне сотні мільйонів людей. Цілі країни є народів, які сповідують ті чи інші релігії і в своїй сутності поклоняються ідолам. Щодо тої проблематики ідолопоклонства в християнстві, вона сьогодні дуже є загострена. У всі часи, напевно, історії християнства було таке проблемне місце, але на сьогоднішній день воно досягло свого апогею, якщо так можна сказати. Адже якщо поглянути на те поклоніння багатьом речам, які супроводжують життя віруючої людини, інколи навіть не задумуючись, то ми побачимо, що тим самим ми віддаляємо себе від Бога, тим самим викликаємо на себе гнів Божий, якщо так можна висловитися, хоча насправді Господь як Творець, ідеал, абсолют і любов, Він не може гніватися на людину. Людина порушенням певних законів сама себе призводить до того стану речей, який потім її супроводжує. А отже, знову ж кажучи про сьогоднішнє ідолопоклонство, на найпершому місці, напевно, потрібно було би поставити поклоніння багатству. От культ багатства на сьогоднішній день, він у всі часи мав місце, бо про це і в Євангеліях, і в Святому Письмі Старого Заповіту говориться. Але сьогодні людина часто забуває про те, що потрібно бути співстраждаючою до людського горя. Часто в досягненні поставленої якоїсь мети людина не бачить того, як вона йде по головах інших, щоб досягнути певних якихось матеріальних статків. До одного із сучасних видів ідолопоклонства слід також віднести надмірне опікання свого тіла, тобто обожнення в якійсь мірі, адже буває те, що людина, не задумуючись над тим, коли робить або якісь пластичні операції без потреби, бо інколи є і те, що при певних якихось травмах потрібно робити ті операції, щоб зменшити ті травми, які були завдані нашому тілу. Також до цього відноситься всякого роду пірсинг, татуювання, речі, які стосуються надмірної косметики, адже тим самим підсвідомо людина, навіть віруюча людина, закидає камінь в город Господній, адже каже, що підсвідомо каже, що я не згоджуюся із тим, що в мене те чи інше щось не так, не по такому принципу побудовано, якби я хотів в собі побачити, а не згоджується із тими реаліями життя, які є побудовані по природі, які є вкладені в нас Творцем, і тим самим, знову ж таки, поступає до Бога щонайменше гріховним чином. До сучасного ідолопоклонства віднесу також гріх, надмірний гріх вживання алкоголю, куріння, наркотики. Чому про це е, сьогодні так гостро стоїть питання у православ'ї і взагалі у країнах, які прагнуть, щоб моральне відродження займало не найперше чи не найперше місце у суспільстві? А тому, що нищиться по великому рахунку от те найкраще, що може бути в суспільстві. Сьогодні на рівні фізіології лікарями і людьми духовного сану, які в тій чи в іншій мірі є дотичними до лікарської справи, багато говориться про те, що воно несе свій відбиток навіть на генофонді цілої нації. Тобто однозначно, що з тим потрібно боротися. Якщо Іван Златоустий каже, що вино – це є дар Божий. В Святому Письмі є сказано, що вино веселить серце чоловіка. Апостол Павло навіть Тимофію дає пораду про те, щоб він вживав води з вином для здоров'я свого, для здоров'я свого шлунку, каже. Але, знову ж таки, може бути збережена та межа, а може бути та межа порушена. Тому треба бачити ту міру, яка є дозволена, а яка вже є в шкоду нашому здоров'ю. Особливо поширений сьогодні також один із таких пагубних культів – це культ сатани. Ми в кожнодневному житті якби не помічаємо цього, але якщо більш глибоко задатися тим питанням і зосередити свою увагу, то ми побачимо, що такі, здавалося б, наївні якісь свята, яскраві, там, з веселощами, як Хеллоуін або інші свята всезагального вже сьогодні значення, вони несуть в собі не що інше, як розпусту, як те, що нищить духовний настрій в суспільстві. Одним із найбільш поширених у когорті віруючих людей, таких пагубних культів, є культ марновір'я. Саме слово суєвір'я, от є заповідь, яка була дана Мойсею на горі Синай, що не можна призивати Господа Бога всує, тобто те слов'янське слово означає не що інше, як те, що буде попри вірі, і те, що буде марне, те, що не буде мати ніякої користі для людини. Буває, часто людина робить якусь працю, але починаючи цю працю або з благородних інколи цілей, робить те без будь-якої платні, або не почне робити, якщо людина не одержить за це якоїсь винагороди. А відповідно, якщо ми дамо собі відповідь, що це, що стосується віри і те, що обростає її забобонами, воно є пагубне, бо віддаляє від Бога і дає можливість сатані тоді закладати в наші думки, в наші серця через навіювання те, що ми можемо відмовити собі у молитві, те, що ми можемо не ходити до храму, те, що ми можемо відкинути те богоугодне життя, яке в тій чи в іншій мірі розпочинаємо. До таких речей можна часто віднести те віру в число, віру в нещасливі або щасливі дні. До таких речей також відноситься, от недавно підходила до мене людина і питалася про те, що хтось там передав їй якесь тісто, яке вона має спекти з нього хліб і ще якусь частину передати іншим, а привезене це тісто є з святого місця, із Почаєва, інколи ще більше береться, ще глибше, з Єрусалима, кажуть, щось там привезли. Але знову ж таки, там, якщо якусь інструкцію не дотримав, кажуть, що буде тобі дуже погано в цьому житті.
Повірмо, що дорога до щастя і дорога до спасіння не є такою легкою, і не можна бути таким наївним в прийнятті всіх тих обставин, які супроводжують в нашому житті. Я хотів би зараз зацитувати про взагалі такого роду чаклунство або такого роду прийняття Бога вислови із Святого Письма, а саме із Старого Заповіту, з книги Левит. Там чітко сказано в книзі Левит: «Не ворожіть». І продовження цього в книзі Вихід є написано слідуюче: «Хто робить це, за ці мерзоти Господь Бог твій проганяє їх від лиця свого». Ось як різно про це говорить до нас книга Второзаконня. Вже нашого часу, Нового Заповіту, святитель Іван Златоустий говорить такі цікаві речі. Хто вірує в прикмети, той мислить справами сатанинськими, бо не якісь речі приносять нам нещастя, а гріховне життя приносить його. Як тільки народиться дитина, скільки можна побачити речей, вартих висміювання? Чи то червона нитка, чи шпилька. Насправді, тоді як ніщо інше не слід покладати на немовля, крім животворчого Хреста. Але насправді на сьогоднішній час бачимо, що йде наруга над цими символами, бо часто освячуючи домівки віруючих людей, приходиш і бачиш там різного роду обереги, різного роду якісь зображення, які нібито можуть принести щастя. Поза храмом, по-перше, навіть ті хресні знамення або ікони, які не були освячені, вони рахуються просто картинами. І часто у тих оберігах на ряду зернин кукурузи, часнику, пшона або інших якихось зернин є вміщено, вкріплено іконку або Спасителя, або Богородиці, якій надається якась чудодійна сила. Таким чином мислити не можна. Тому на закінчення всім хочу щиро сьогодні побажати, щоб із того почутого ми для себе робили кожного разу висновки. Коли я роблю щось неправильно, я маю прикласти зусилля для того, щоб не повторитися в тому. Коли впав, потрібно вставати. Згрішив, каятися, пішов не тією дорогою, яка є угодна Богові, повертайся назад, чи не так, як це буде достойно покликання людини, більше того людини, християнина. І не кажімо тоді, чому Бог карає мене, чому Бог посилає ті чи інші випробування, які є над мою міру.
Закон Вселенної, закон природи, який є укладений Творцем, він є таким, який є немислимий для порушення. От одна із заповідей, коли Святе Письмо каже: «Шануй батька твого і матір твою, і добре тобі буде, і довго житимеш в цьому світі». Якщо ми хочемо, щоб нам було недобре, і щоб жити нам недовго, можемо не слухатися своїх батьків. Якщо ми, знаючи те, що певними речами, чи то їжа, чи то надмірне вживання чогось, ми себе нищимо і тим самим порушуючи закон, як наслідок прийде та чи інша хвороба, то логічно поміркувавши, краще зупинитися в той час, коли таке усвідомлення із молитвою до Творця буде дароване нам. Тому нехай всемилостивий Господь дарує нам, як батько, як лікар, чесноти ті, які є найвищими чеснотами, а це віра, віра правдива, надія і любов, яка буде приводити нас до єднання з Ним.
Кожен гріх – це велика зневага, образа і злочин проти величі і святості Бога. Вшановуємо Господа Бога через постійне виконання заповідей, через прилюдне визнання.